Україна стала найбільш замінованою країною у світі. За оцінкою неурядової організації Mines Advisory Group, масштаби неможливо навіть порівняти з Афганістаном та Сирією. Протитанкові та протипіхотні міни, міни-пастки, міни-розтяжки, касетні боєприпаси, велика кількість снарядів, що не розірвалися. І це не повний перелік, чим нашпигувала українську землю російська армія. Забруднена нині майже третина території нашої країни. Це понад 174 тисячі квадратних кілометрів, повідомляють у службі з надзвичайних ситуацій. Вибухотехніки знешкодили вже понад 300 тисяч боєприпасів. На повне розмінування території підуть десятиліття. І зараз до нашого ефіру долучається Тимур Пістрюга, голова Асоціації саперів України. Пане Тимуре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, Україна – найбільш замінована країна світу. Sky News пише про 40% території країни, вкритих вибухівкою. Наскільки масштабною є робота з розмінування? Скільки людей потрібно для цього залучити, аби збільшити ефективність?
Ну, я завжди наголошував, що ситуація в Україні була складна ще навіть до 24 лютого, до повномасштабного вторгнення. Україна була в топ-п'ятірки країн світу з мінною проблематикою. І навіть така от була жахлива статистика тоді, що ми були на четвертому місці за кількістю жертв від мін та вибухонебезпечних предметів. Тоді це було після Афганістану, Малі та Ємену. Зараз ми всі чудово розуміємо, на жаль, що ситуація ускладнилась, в рази так 20, а то й більше. Ось, якщо говорити про масштаби, ну тут треба ще коректно називати терміни, що ми не говоримо зараз прямо про забруднені території, а про потенційно небезпечні території, які потребують втручання з боку гуманітарного розмінування. Виявити вже степінь забруднення можна тільки після того, як провести перший етап гуманітарного розмінування, який називається нетехнічне обстеження території. Але це, ну, враховуючи ці масштаби, це теж знадобиться тривалий час для цього. Більш того, продовжуються активні бойові дії. Наша територія продовжує активно обстрілюватися, тому це все, звичайно, ускладнює цей процес.
Пане Тимуре, якщо уявити, що війна би закінчилася, ну, наприклад, зараз, скільки би часу пішло би на обстеження території і розмінування? Приблизно.
Ну, я завжди казав, що завжди впливають два фактори на швидкість процесу саме гуманітарного розмінування. Ми ж маємо розуміти, що ми говоримо зараз не про оперативне розмінування, яке успішно і героїчно, можна так сказати, виконують піротехнічні підрозділи ДСНС, <clears throat> а також і військові залучаються, і інші структури, такі як Державна служба спеціального транспорту. Ми говоримо про гуманітарне розмінування, яке досить довготривалий процес, і результатом цього процесу є саме передача землі кінцевому користувачу з відповідними гарантіями безпеки та якості. Тому, якщо, наприклад, там завтра буде перемога, то це все ж таки знадобляться не один рік. І ключовим в цьому питанні є, ну, як би це не звучало, але це фінансування і допомога в першу чергу міжнародної спільноти, міжнародних донорів, наших партнерів, тому що той тягар, який зараз впав на наші плечі разом з війною, напевно, бюджет жодної країни самотужки не витягне, і навіть економічно розвинутих, досить добре економічно розвинутих країн це неможливо, тому що ми всі ж розуміємо, що гуманітарне розмінування – це досить дорога послуга і потребує багато фінансового вливань.
Ну, якщо про це говорити, то чи є в Україні такі партнери? Чи ведеться, можливо, вже якийсь переговорний процес з міжнародними організаціями, чи є якісь перспективні плани?
Так, звичайно, <clears throat> після 24 лютого 2022 року багато країн повернулись, в тому числі в бік України з точки зору протимінної діяльності. Вони потрохи, можливо, не так швидко, як нам би хотілося, але вони потрохи допомагають і в цьому питанні. Це і матеріально-технічне забезпечення наших державних підрозділів, але і, знову ж таки, кошти виділяються саме на очищення, тобто на звільнення наших земель від вибухонебезпечних предметів. Але знову ж таки ці масштаби потребують, звичайно, більших потуг, більш зусиль і активізації.
А якщо говорити про досвід розмінувальників, саперів саме в Україні, з якою вибухівкою доводиться найчастіше стикатися? Тому що, ну, наприклад, от у мене інформація, що Mines Advisory Group пише про протитанкові міни, протипіхотні, міни-пастки, розтяжки, касетні боєприпаси і велику кількість снарядів, що не розірвалися. Що з цього найнебезпечніше?
Дивіться, якщо говорити, чим зіткаються наші сапери, особливо ті, що на лінії фронту виконують бойові завдання і піротехнічні підрозділи, які виконують оперативні завдання, там ми можемо знайти все. Якщо говорити про, напевно, найскладніші на даний момент участки, це Харківська область та Херсонська. Там, починаючи від протипіхотних мін, ми всі знаємо, що Росія не є підписантом Оттавської конвенції, дуже активно використовує проти нашого населення, в першу чергу, протипіхотні міни, там ліпістки і таке інше. Все це робиться в хаотичному порядку, ніяких там формулярів, так далі, тому подібне. І все це, звичайно, важко, в тому числі з точки зору розмінування. Касетні боєприпаси, якщо ми говоримо про боєприпаси, що не вибухнули, але <clears throat> ще не треба забувати про так звані терористичні методи за допомогою саморобних вибухових пристроїв та мінних пасток, які ми ще тут зустрічали і зустрічаємо, на жаль, на Київщині, там Чернігівщині, Сумщині, а зараз цього дуже багато і на Херсонщині, Харківщині. Тому, якщо говорити про складність, напевно, з точки зору розмінування дуже складно все ж таки це якраз мати справу з саморобним вибуховим пристроями, з мінними пастками. Це потребує спеціальні знання з точки зору саперів. Ось по міжнародній класифікації це називається там вже рівень EOD 3+, а то і саме щоб була підготовка щодо саморобних вибухових пристроїв, і так, і це завжди важко, тому що ми ж розуміємо, що підлість російських мінерів, вона не має кордону, на жаль.
Угу. Ну і пов'язане з цим буквально останнє питання. У нас мало часу залишається, але хотілося б запитати, чи будь-який вибуховий пристрій можна знешкодити, чи бувають такі випадки, що лише підривати?
Так, звичайно, це все <clears throat> прописано в відповідних, скажімо так, інструкціях, що є вибухонебезпечні предмети, які треба знешкоджувати на місці, є такі, що підлягають транспортуванню і вже знешкоджуються в спеціальних відведених для цього місцях.
Угу. Пане Тимуре, я вам дуже дякую за цю розмову, коротку, але змістовну, і, сподіваюся, корисну. І, звісно, за вашу небезпечну, але таку важливу роботу. Це Тимур Пістрюга, голова Асоціації саперів України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.